Ну, шановні друзі, біля 3 годин тривала перша частина мого допиту. Я так зрозумів, що більше всього мої свідчення сподобались Генпрокуратурі, тому що вони протягом першої півгодини пробували не дати мені далі свідчити. Але ж я сказав, в принципі, те, що хотів сказати. Шкода, що ті документи, які я наводив цьому суду щодо корупції в державі, щодо реальних причин газової кризи, щодо зрадницької позиції багатьох високопосадовців по відношенню до власної країни, суд відмовився долучати до справи. Я не можу більш детально розповідати про свої свідчення, тому що я не завершив їх. Мені заборонив суд до наступного засідання зустрічатись з іншими свідками, але ж я не знаю, хто інші свідки. Я попросив суд розповісти мені, хто інші свідки. А вдруг я з людиною буду спілкуватися, а він є свідок. Суд сказав, що мене додатково про це повідомить.
Угу.
Дякую.
Є питання якісь?
Скажіть, будь ласка, яка вирогідність, що сьогодні Юлію Володимирівну відпустять під арешт?
Друзі, їх прогнозувати не можна. От чесно, я хочу сказати, логіки в їх діях нема. Як і нема закону, Конституції в тих злочинних рішеннях, яких вони приймають, зокрема щодо перебування Юлії Володимирівни за ґратами. Тому я не можу зрозуміти жодне з їх рішень і не можу спрогнозувати, що вони скажуть зараз. Тому що ви ж розумієте, що йде нарада, йде парада. В всякому разі, я хочу ще раз підтвердити, що відбувається просто катування Юлії Володимирівни, яка о 5 годині її підіймають, потім 3,5 години тримають, там з'ясували, що стакан тут розміром 80 на 80 сантиметрів. От 3,5 години вона в цьому стакані стоїть, чекає початку процесу, ну а потім знову кидають машину і потім стакани в слідчому ізоляторі. Тобто це просто катування. Жодних підстав для її перебування за ґратами не існує, жодних юридичних питань. Це ви можете запитати не тільки у наших адвокатів, а будь-якого досвідченого юриста, який знає Кримінально-процесуальний кодекс. Але ж це відбувається в Україні, і я так вважаю, що вони також бачать, що людей вони не змогли цим залякати. Як вони не змогли залякати Юлію Володимирівну. Навпаки, відбувається об'єднання позиції, і, безумовно, я переконаний, що Юлія Володимирівна вийде на свободу, і вони не зможуть її постійно тримати за ґратами. В той же час підіймається рух опору, і я відчуваю, що вже на початку осені це буде достатньо серйозний і незворотній процес.
Угу.
Скажіть, вам повідомили наступну дату вашого допиту?
Ні, я Прийду на допит, коли буде оголошений наступний день процесу. Зараз суддя в дорадчій кімнаті, він повинен прийняти рішення щодо чергової вимоги звільнити Tymoshenko. Причому, може, ви не знаєте, крім лідерів духовенства, які підтримували Юлію Володимирівну, вимагали звільнення минулий раз, до цих вимог приєднався Святослав, настоятель греко-католиків. І крім того, я маю інформацію, що брати Клички також підписали звернення до суду, і багато інших видатних найкращих людей України, які підтримують ту позицію, яку висловив предстоятель греко-католицької церкви Святослав, наші найкращі спортсмени, найкращі літератори, митці, герої, справжні герої. І мені здається, що кожна відповідальна людина, кожен патріот сьогодні саме приєднується до цієї вимоги – свободу Юлії Тимошенко.